Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч. Німеччина, Мази. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник, там з певними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово, то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копійку, ну, скільки воно коштує, може, на чайшу залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось. Деякі автомати зроблені отак. Отаким ну, чином. То зараз навіть, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками, відчиняємо от, в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі, його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Все, і поливався справжнє домашнє фермерське молоко за євро цього. І це в 12-ті ночі приїхав. Вже магазини все закриті. І... Трошечки більше, треба пряшечку більше брати. Тут вже можна бутилку і помити. Серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? А, ну, Якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку. Перепрошую, сюди. Засовуємо. Бачимо, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі 50 копійок. А, ну, да, бо може хтось бере півлітру. Все, набрали ми. Копійок і тепер можна спокійно наливати, собі поїхали. У нас. 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швебст. Я викопив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під котом. Все, тоді нема піни. Тоді все, все супер. Отже, що в нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп! І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока нормального домашнього, що воно прокисло. Ми на день незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я ж сполтава. па Папа.